Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги зовнішню звукову карту. Даний пристрій покращить звук у вашому ПК, ноутбуці, PS4 або гарнітурі. Дана карта оснащена роз'ємом 3,5 мм для мікрофона та навушників, забезпечуючи чистий та потужний звук. Ідеальний вибір для ігор, прослуховування музики, запису голосу та онлайн-дзвінків. Завдяки підключенню через USB пристрій працює без драйверів, просто вставте та користуйтеся. Вона сумісна з Windows, macOS, Linux, а також підходить для PS4.